Вітаю! Це НовинарWeekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску поговоримо про наступне. Рашисти атакували Харків півтонними літаючими фугасами. В Куп'янську триває евакуація. Що спільного між військовим медиком, дантистом і штурмовиком та до чого тут СЗЧ? Друге пришестя Трампа: в Кремлі потирають долоні, а Європою никає привид Мюнхенської угоди. Про це та інше далі. В п'ятницю о 3:30 ранку ворог підступно скинув на Харків півтонні фугасні авіабомби. Каби впали в Шевченківському та Салтівському районах міста. На Салтівці фугас влучив у 12-поверхівку, частково зруйнувавши перші три поверхи одного з під'їздів. Пожежу, що виникла, швидко ліквідували рятувальники. З будинку евакуювали три десятки мешканців, в тому числі чотирьох дітей. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, поранені 25 людей, серед них тримісячне немовля. Вибухом також пошкоджені прилеглі будинки та автомобілі, припарковані у дворі. Ворожий удар по Салтівському району прокоментував керівник слідчого управління Головного управління Національної поліції Харківщини Сергій Болвінов.
Сьогодні росіяни в черговий раз атакували цивільну забудову. Влучання маємо в другий поверх 12-поверхівки. Житлова забудова. Тут люди в той час спали. О 3:30 росіяни атакували. Маємо інформацію, що це 500-кілограмова бомба з УМПК. Наразі інформації про безвісті зниклих осіб до поліції не надходило. Це черговий терористичний акт з боку росіян. Атакувати в 3:30 цивільне місто, цивільні об'єкти – це насправді воєнний злочин.
Інші російські бомби впали в центральній частині міста. Одна вибухнула біля дитячого супермаркету, пошкодивши споруду та навколишні будівлі. Станція метро, над якою розірвалася бомба, вціліла, але вибуховою хвилею потрощені всі наземні виходи з неї. Як повідомив речник міської ради Юрій Сидоренко, рух поїздів на станції не зупиняли, закривали лише виходи, там прибирали скло та уламки. Нині всі виходи і входи на станцію «Наукова» працюють. Третя півтонна бомба впала в самісінькому серці Харкова біля сухого фонтану між корпусами університету. В Держпромі повилітали вікна, повалені кілька дерев. За інформацією Ігоря Терехова, фонтан лишився неушкодженим, лише частково постраждала новорічна композиція, яку встановили поруч напередодні. В Куп'янській громаді склалася критична ситуація з електрикою і водопостачанням, банки і державні установи припиняють роботу. Крім цього, через постійні ворожі обстріли обмежене функціонування Держслужби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Про це повідомив керівник військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов.
Електропостачання буде там вже подаватися із обмеженнями, в тому числі і на правому березі. Значить, на лівому березі ми вже відновлювати ці, фактично, надання цих послуг не можемо. Крім того, вже прийняті рішення щодо виїзду з правого берегу всіх відповідно державних послуг, тобто це і банківські установи, і пенсійний фонд, і управління соцзахисту, соцзабезпечення тощо. Поряд із цим, з правого берега фактично днями було влучання у п'ятиповерхову житлову будівлю. І той стан справ такий, що наші підрозділи ДСНС навіть не мають можливості застосовувати там спеціалізовану, тобто техніку для порятунку життя людей. Це, звичайно, ускладнює проводити всі, скажімо так, пошукові рятувальні там операції. Було припинено водозабір, тепер вода централізовано постачається приблизно до 40% абонентів, скажімо так, міста Куп'янська, все інше забезпечується підвозом. Однак ситуація і надалі щодо надання комунальних послуг буде, на жаль, те, що ми бачимо наразі, лише погіршуватися.
За словами Олега Синєгубова, на лівому березі Осколу залишаються 230 людей, які вперто відмовляються від евакуації, продовжують ризикувати власним і життям тих, хто пропонує допомогу. На правому березі Осколу в Куп'янській громаді ще перебувають зо 2000 мешканців, а загалом з Куп'янської громади планується евакуювати понад 4 тисячі людей. Це 2700 жителів Куп'янська та майже 1500 мешканців сіл. Пріоритет – вивезти 1258 місцевих з лівого берега, де зараз точаться бої. До інших тем. Головнокомандувач Олександр Сирський ухвалив рішення посилити військові медичні служби в зоні бойових дій. За його словами, лікарів задіють тільки на медичних посадах в стабілізаційних пунктах. Однак з'ясувалося, що це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Як повідомила кореспондентам Радіо Свобода голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо можливих порушень законодавства у Міноборони та Збройних силах Анна Скороход, до неї звертаються лікарі та медсестри, на яких прийшов наказ стосовно переведення, і розповідають, що їх призначають рядовими в піхоту.
По медикам це дійсно правдива інформація. Переведення зачепило звичайних лікарів, медсестер, реабілітологів у більшості, які ніяк не можуть стати піхотою, тому що у нас і так величезний брак персоналу в госпіталях, і всі про це знають, але ми розуміємо, що є ще питання особистостей, коли людей просто дійсно ховають на певних посадах в ротах охорони, так і замість того, щоб відправляти бойові спеціальності в піхоту або в штурмовики, у нас відправляються лікарі.
Уточню, щоб не було ніяких різночитання. Буквально беруть медика або лікаря, і він іде з автоматом в окоп? Чи він продовжує займатися медициною просто на першій лінії фронту?
Дивіться, в мене знайомий, він реабілітолог, який ще й проходив навчання за кордоном, і його перевели на посаду стрільця.
Я відповіла на ваше питання.
Тобто він перестав бути лікарем на війні, фактично.
Він перестав бути лікарем на війні.
Прикметно, що 1 листопада речник Генерального штабу Дмитро Лиховій заявляв, що військових медиків не переводитимуть до піхоти, вони лише працюватимуть за своїм фахом, але у відрядженні на лінії фронту. Це загальноприйнята практика, коли відбуваються ротації різних структур оборони України між фронтом і тилом, пояснив Лиховій. Однак нещодавно у Фейсбуці з'явилося відео від бойової медикині 92-ї штурмової бригади Юлії Куби Сидорової, яке збурило інтернет. Що спричинило його появу, розповіла журналістка і телеведуча Яніна Соколова.
Що ж сталося? Вийшов документ, який наказує розформувати по інших підрозділах медиків, військових медиків. Частина із тих, хто навіть в лікарнях працював, має йти працювати в піхоту. Причина – нестача людей. Але про ефективність чи йдеться?
Цього тижня Юлія Сидорова, спілкуючись із Яніною Соколовою, розповіла, що на фронті не можуть зрозуміти, в чому полягає логіка таких наказів. Ситуацію вона проілюструвала на власному бойовому досвіді. Це варто почути.
Зараз у нас, наприклад, начмед батальйону стоматолог, який взагалі нічого не розуміє в цій темі, в темі військової медицини. І тобто, коли я кажу, що він буде робити навіть на тій самій евакуації, куди він, в принципі, ніколи не поїде, тому що він боїться там виїжджати навіть мінімально, там починає трястися, там не може подивитися, де М-ку поставити. Ну, навіть якщо він буде їхати на евакуацію, він що, пломби буде ставити по дорозі, ну, <laughs> на штабік, я просто не можу зрозуміти. Ну, типу, людей треба навчати, ну, по спеціальності і не чіплятися, ну, через те, що не можна людину без медичної освіти поставити начмедом батальйону, зате можна стоматолога. Ну, а в чому логіка? І точно ж так же вони зараз хочуть, щоб там на еваках були люди з медичною освітою. Ці люди, відповідно, не зможуть виконувати своєї роботи. Тобто цей стоматолог реально десь може ставити пломби, да? Ну, але він їх не ставить. Там ще там якісь там хірурги, там, я не знаю, анестезіологи, вони мають бути на своїх місцях. Вони для цього навчалися стільки часу не просто так. Для того, щоб навчитися бути бойовим медиком і взагалі працювати на догоспітальному етапі. Це теж може бути абсолютно різний рівень знань і вмінь. Ну, для цього все одно потрібна менша кількість часу, ніж стати там, наприклад, судинним хірургом. І це треба розуміти. І для чого оце от зараз пішло, я бачу, що обов'язково там якась медична освіта там, де вона не потрібна, розумієте? А там, де ця медична освіта буде потрібна по шпиталях, лікарнях і по операційних, цих людей просто не буде, вони там будуть відсутні. І тобто, коли по факту там, от зараз вони там, да, знімають, ну от як я бачу по собі професійні екіпажі, професійних бойових медиків, які можуть витягнути, грубо кажучи, там з поля бою, вивести, знають, як там це зробити, знають, як врятувати життя. Вони знімають, тобто ставлять людей, які це не вміють робити. Не факт, що вони когось там вивезуть, когось довезуть, комусь допоможуть. Ну навіть якщо якимось дивом цей поранений доїжджає там на стабілізаційний пункт, там потім в шпиталь, наприклад, перенаправляється там, де йому потрібна термінова якась складна операція, то він все одно може помирає вже на тій ланці, де він потрапив в шпиталь, де його ніхто не може прооперувати. А в цей момент цей лікар займається там якоюсь евакуацією, якою теж він не вміє займатися. Ну і от якщо ми говоримо там про стоматолога, да, і про мене, от я, уявляєте, я прийду зараз в стоматологічний кабінет, виганю стоматолога, ну, з кабінету і скажу, я зараз буду лікувати вам зуби. Ну я не вмію лікувати зуби. Ну я принаймні якби це усвідомлюю, визнаю і говорю про це вголос. Я просто не розумію, чому люди, які не вміють щось робити, беруться це робити, і окрім того, що вони просто беруться це робити, вони ще і ламають структуру ту, яка дійсно вміла це робити, робила це ефективно і ніколи не було ніяких претензій.
На жаль, ситуація, про яку розповіла Куба, чомусь стала нормою у війську, де примус зміни фаху призводить до самовільного залишення бійцями частин. Із того СЗЧ вони навряд чи повернуться, поділився своїми міркуваннями в ефірі Новин Лайв нардеп Олександр Федієнко.
Якщо військове керівництво буде виконувати обіцянки, тобто на етапі, до речі, чому провелася мобілізація і рекрутинг? Бо просто не виконали відповідні обіцянки, коли люди по рекрутингу йшли фахівцями БПЛА, там, фахівцями зв'язку, РЕБу, не знаю, там ще когось, да? Вони приходили, а далі просто їх з навчальних центрів переводили в ДШВ, там, в Морпех, я знаю, там, і т.д. і т.п. Це неправильно. Ми просто людину, яка прийшла фахово працювати за фахом, яка, можливо, працювала, була там ефективна, щоб потім просто її спалили десь, вибачаюсь за непарламентський такий вислів, в окопі. Тому в першу чергу потрібно змінити такі підходи. Якщо ці підходи не змінити, то я не вірю взагалі, що хтось буде повертатися за СЗЧ.
Вихід із ситуації з самовільним залишенням частин на підґрунті непорозуміння є, вважає колишній комбат, а нині начальник рекрутингу 3-ї штурмової бригади Дмитро Кухарчук. У своєму телеграм-каналі він написав, цитую, «Сьогодні дуже важливо, щоб бійці, які в статусі СЗЧ і мають бажання повернутись, повертались у ті підрозділи, де їм покажуть людське відношення, професіоналізм і мотивацію. Це шанс поповнити успішні бригади якісними людьми, які в силу різних обставин були змушені опинитися в цьому статусі». Кінець цитати. Це подкаст «НовинарWeekly». Цього тижня в українських та закордонних ЗМІ з'явилася інформація про те, які умови капітуляції РФ пропонувала Україні на перемовинах у березні 2022 року. Зокрема, Московія вимагала, щоб Україна скоротила свою армію до 50 тисяч осіб, включно із офіцерським складом. Це вп'ятеро менше, ніж Україна мала до Великої війни. Якби ця забаганка агресора була виконана, Україні залишили б 4 кораблі, 55 вертольотів і 300 танків. Станом на 2022 рік це було менше за армію сусідньої Білорусі, де на той час мешкало майже вп'ятеро менше людей, ніж в Україні.
У планах Кремля Україна також мала визнати незалежність так званих Донецької та Луганської республік, причому в межах адміністративних областей України. На момент вторгнення РФ контролювала лише частину території Донбасу. І ще Москва вимагала, щоб саме Україна взяла на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, яку Росія руйнує з 2014 року. Крім цього, РФ наполягала на наданні російській мові статусу державної та відновленні всіх майнових прав Української православної церкви Московського патріархату, і на додаток Україна мала легалізувати радянську та комуністичну символіку. Це я у такий спосіб підійшов до ключової міжнародної події тижня. Охарактеризувати її можна лише одним словом – Трамп. Коментувати друге пришестя цього мільярдера в овальний кабінет справа настільки марудна, що за неї наразі не береться жоден здравомислячий аналітик. Та воно й не дивно, адже в самій Америці політологи та соціологи пророкували перемогу Камали Харріс. Але, як завжди, у справу втрутився непередбачуваний людський фактор. На жаль, знову набула актуальності промова покійного рашистського ідеолога Жириновського, виголошена ним 2017-го на Russian TV з нагоди тодішньої перемоги Трампа над Хіларі Клінтон. Нагадати буде не зайвим.
Это новый рубеж. Дональд Трамп не будет делать так, что вот выборы закончились, теперь старая политика. Нет. Абсолютно новые будут дипломаты. И посол США сегодняшний уедет в Вашингтон. Обязательно будут изменения на Ближнем Востоке. На Украине. Украина близко не нужна США. Они на карте ее найти не могут. То есть по всем болевым точкам произойдут изменения, и они в пользу и Америки, и Европы, и России. И это естественно. Люди устали от гегемонии одной страны. И они устали. Как бы они ни хотели оставаться на Олимпе, это тяжело. Чтобы продолжать оставаться на Олимпе мировой политики, им нужно приступить к началу большой войны. Они этого не хотят. А мирным путем они себя полностью исчерпали. Поэтому начнется новая политика, другие международные отношения, и санкции будут все сняты. И на Ближнем Востоке война затихнет, и в Киеве будет другое правительство, и будут нормальные отношения между Россией и Китаем.
Цієї середи в Кремлі вже заявили, що готові до співпраці з Трампом, але за умов досягнення наміченого окупантами в Україні. Росія працюватиме з новою адміністрацією, коли вона пропишеться в Білому домі, жорстко відстоюючи російські національні інтереси та орієнтуючись на досягнення усіх поставлених цілей спеціальної військової операції, цитує російське МЗС «Уніан». Wall Street Journal повідомляє, що деякі радники Трампа вже пропонують йому змусити Київ не вступати до НАТО протягом 20 років. В обмін на це Сполучені Штати нібито продовжать надавати Україні зброю для стримування можливого повторного наступу РФ. Також Україна і Росія мають погодитись на демілітаризовану зону, яка пролягатиме по нинішній лінії фронту. Де-факто це замороження війни з відходом окупованих земель агресору.
Хто контролюватиме безпеку на лінії розмежування протяжністю понад 1200 кілометрів, незрозуміло. Однак пролунало, що це мають бути європейці, а не війська США і не міжнародні організації, фінансовані країнами, зокрема ООН. Чи підтримує сам Трамп ці ідеї, наразі невідомо, як і те, чи дійсно слід довіряти подібним публікаціям. Що в самій Україні думають з приводу чергової каденції Трампа, дізнавались журналісти Радіо Свобода, що почули на вулицях міст далі.
А, Трамп переміг? Серйозно? Це дуже добре, я дуже радий цьому.
Переміг, хай працює.
Хуже станет Украине. Помощь, наверное, меньше будет.
Сумно і дуже страшно, але в той же момент розумію, що ми маємо робити все, що ми можемо як українці, для того, щоб виграти нашу війну.
А что <laughs> мне как-то все равно. Я ж в Украине живу.
Мені це не дуже цікаво, бо більше мене хвилює доля моєї країни.
Здебільшого залежить багато чого від нас.
Негативно поки що. Тому що Трамп, він не дуже розбіжиться, щоб допомагати Україні.
Я тільки на Бога надіюсь.
Я не дуже довіряю Трампу.
Трамп – це швидкі зміни. Саме такі люди мають здатність зламати існуючий порядок, який веде нас у безвихідь, у глухий кут.
Нічого не знаю, тому що тут таке життя важке в Херсоні, що дай Бог, що з утра проснувся, вже хорошо.
Насправді мені байдуже, нам своє робити. Ну, я не думаю, що допомога прямо сьогодні там закінчиться.
Побачимо події.
Я ж особисто поділяю думку міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкна. Він переконаний, що всі вимоги щодо припинення війни в Україні мають бути адресовані тільки Росії, а будь-які розмови про поступки Москві небезпечні. Окремо політик згадав Мюнхенську угоду, яка лише відтермінувала Другу світову війну, і наголосив, що зараз світ переживає момент багато в чому схожий на 1938 рік, але світові ще можливо уникнути помилок того часу. І насамкінець процитую Максима Жоріна, майора Збройних сил України, екс-командира полку «Азов». Довгі роки всі події, в тому числі геополітичні, намагаються нам показати, що потрібно навчитись нарешті розраховувати на власні сили. Історія з виборами в Штатах така ж. Ми не можемо вічно залежати від позиції влади інших держав, покладаючись на них у вирішенні питань долі країни. Це усвідомлення має прийти до всієї української нації, до кожного українця. З практичної точки зору ми входимо у важку з усіх сторін зиму з важкою боротьбою, але подолання всіх перешкод найперше залежить від нас. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Сергій Литвиненко, Олександр Білошапко, Антон Караченцев, Дмитро Абраменко, Роман Меншиков, Валерій Антонов, Артем Корецький, Богдан Затула. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!